Жанр представників на протестах дуже великий. Є такий жанр, е, як а, работники культа. Точніше, служби, е, службовці, які все документують. Е, Вони найчастіше дуже помітні, тому що, ну, у них така уніформа. От ви можете подивитися, в принципі, короткий, короткий, коротку інструкцію про те, як побачити тіхаря е, серед е, протестувальників, е, побачити за поведінкою можна його легко. А раніше, в принципі, ще був жанр телевізійники е, страны, ой, т- телевізійники Медведчука, телевізійники Мураєва, журналісти страны U A, вони теж приходили, шукали собі якихось там, а, точніше, ш- е, з одного боку вони приходили, з іншого боку, уже підсаджені спеціальні провокатори приходили, потім, потім вони одне одного на мигах там бачили, потім один робив для іншого картинку, вони це все знімали, викликували, викрикували якісь провокації. Є отакі ще жанри. Ну, є титушня, всі знають. Ну, от тіхарів, як ніби не всі знають. Так от так вони виглядають. Хоча, з іншого боку, я вам розповідала, що коли я була а, в Межигір'ї, а, коли от оцей короткий період Янукович втік, а охорону там ще не поставили, і розбирала матеріали, які там були. Я бачила, наприклад, матеріали м, спостережень за протестувальниками, і е, на відео я дивилася, там диск був, ти можеш вставити диск, подивитися, тоді ще диски були. І ми дивилися на відео, як зйомки велися, от щільний натовп людей, і стоїть людина, прямо от, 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 от вона отак от стоїть. І її знімають, і вона не розуміє, що її знімають, і пишуть кожне слово. Тому тіхушники ці і можуть бути отакими смішними, а може дуже багато тих, хто насправді не настільки очевидний, і насправді оці ось служать опудалами для того, щоб розслабляти, для того, щоб ті, які менш очевидні, не були такими помітними і не так легко палилися.